Якщо ви вже закрили різні мариновані, квашені помідори, перці і різноманітні соуси, кетчупи, соки, все що завгодно, а ваші помідорки і перчики досі радують вас урожаєм, тоді залишайтеся, я навчу вас робити отакі заготовки на зиму, які я використовую, я кидаю як у борщ, так і до голубців різних соусів, або ж навіть просто розморажую, додаю гострий перчик і часничок, і зимку маю дуже класну свіжу аджику.
І так, беремо наші смачнючі помідорки, перчик, все гарненько помили, почистили і розрізаємо на довільні шматочки, які вам тільки подобаються. Отак от в мене і жовтенький, і червоний перчик, помідорки також різні всі. І тепер я всю цю красу перебиваю погружним блендером. Ви можете використовувати чашу від блендера, можете м'ясорубку, це ні на що не впливає. Отак от перебиваємо. Головне, щоб не залишалося там шматочків, хоча, якщо ви полюбляєте, то можна і залишити більш, більші кусочки. Тепер я буду використовувати все це, розливати у такі силіконові формочки від кексів. Давно їх купляла, слугують уже не один рік. І отак от звичайним черпачком розливаю. Самі регулюєте, які ви хочете, щоб у вас були шматочки більші, менші, як вам подобається. Розлили. І далі все це поміщаємо у морозильник, щоб захолодало. В мене воно стояло в морозильці, я ввечері залила і рано вже діставала. Як бачите, я використовувала як звичайні форми для кексів, так і форми з-під льоду. Все гарно дістається, нічого не пристає, форми нічим не змащувала. Отак от все прекрасно. Я люблю такі заготовки використовувати як для супів, для борщів, для перців фаршированих, для піджарки, для голубчиків. Все класно. Інколи буває, додаю туди іще натерту морквочку, і це дуже класно мені допомагало, коли ще дитинка була маленька, собі дістала, кинула до супчика, і, і смак, і колір, і все бистренько приготується. Дуже полюбляю, і тим більше, що кожна господиня, як завжди, хоче зберегти максимум смаку на зиму, тому користуйтесь.